Вітаю вас, діти! Розпочинаємо урок математики, на якому ми з вами будемо вчитися ділити багатоцифрові числа на двоцифрове число і розв'язувати задачі на рух в протилежних напрямках. Відкрийте підручники на сторінці дев'яносто, зошити. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці кожне число зменште у три рази. Зменшити у три рази – це означає числа поділити на три. Отже, натисніть відео на паузу і поділіть числа на три. Запишіть тільки відповіді. Перевіримо, і ви записали такі відповіді. Молодці! У завданні чотириста двадцять два складіть вирази за схемами і обчислимо значення. За першою схемою числа ми ділимо на тридцять. шістсот поділити на тридцять – це буде двадцять. Тепер п'ятсот сорок поділити на тридцять. Прибираємо нулі, п'ятдесят чотири поділимо на три, де ми розкладемо на тридцять і двадцять чотири. Кожний доданок ділимо на три. Це буде вісімнадцять. Тепер дев'яносто поділити на тридцять. Це буде три. За другою схемою числа ділимо на сорок. вісімсот поділити на сорок – це буде двадцять. сто двадцять поділити на сорок – три. І шістсот сорок поділити на сорок. Прибираємо нулі. І тепер, щоб поділити шістдесят чотири на чотири, ми розкладаємо на сорок і двадцять чотири. сорок ділимо на чотири – десять, двадцять чотири ділимо на чотири – шість. Складаємо ці числа, буде шістнадцять. У завданні чотириста двадцять три округліть до десятків кожне із чисел. Отже, округляємо число сорок три, в одиницях число три, а ми пригадуємо з вами, якщо менше, ніж п'ять, чотири, три, два, один, то десятки залишаємо. Округляємо до числа сорок. Тепер дев'ятнадцять. Округляємо, тобто близько це буде до числа двадцять. п'ятдесят один ми округляємо число п'ятдесят. вісімдесят дев'ять близько до числа, тобто округляємо до дев'яноста. дев'яносто два близько біля числа, правильно округляємо теж до дев'яноста. І тридцять чотири ми округляємо у число тридцять.
Знайдіть частку способом добору. сто п'ять поділити на тридцять п'ять. Добираємо. два множимо на тридцять п'ять. Це буде сімдесят. Не підходить. Тепер беремо три. тридцять множимо на тридцять. Це буде дев'яносто. п'ять множимо на три – п'ятнадцять. Додаємо. Буде сто п'ять. Отже, підходить число три. дев'яносто два поділити на сорок шість. Добираємо. Спочатку помножте на два. Отже, підходить, тобто буде два. сто вісімдесят поділити на сорок п'ять. Це буде чотири. І сто сорок вісім поділити на тридцять сім. Доберіть. чотирнадцять десятків ділимо на три десятки. І це буде по чотири. Розгляньте, як знаходили частку чисел сорок одна тисяча п'ятсот двадцять вісім і п'ятдесят вісім. Спочатку ми знаходимо перше неповне ділене. сорок один ми не можемо поділити на п'ятдесят вісім, беремо ще одну цифру п'ять. Отже, чотириста п'ятнадцять – це більше число, то ми можемо поділити на п'ятдесят вісім. Тому в частці буде три цифри. чотириста п'ятнадцять ділимо тепер на п'ятдесят вісім. чотириста п'ятнадцять – це сорок один десяток, округляємо сорок два, тому що там число п'ять. п'ятдесят вісім ми округляємо у шість десятків. Тепер ми сорок два ділимо на шість, це буде сім. п'ятдесят вісім множимо на сім і перевіряємо, чи підходить нам сім. Отже, п'ятдесят вісім множимо на сім, це буде чотириста шість. Підходить, підні-, віднімаємо від числа чотириста п'ятнадцять чотириста шість, це буде дев'ять. Остача менша, ніж дільник. Ми поділили правильно. Зносимо цифру два, друге неповне ділене дев'яносто два. Ділимо на п'ятдесят вісім, ми можемо взяти по одному. Віднімаємо число п'ятдесят вісім від числа дев'яносто два. Це буде тридцять чотири. Остача знову менша. Зносимо тепер цифру вісім, третє неповне ділене триста сорок вісім. Ділимо на п'ятдесят вісім. Ми можемо взяти по шість. Перевіримо. п'ятдесят вісім множимо на шість. п'ятдесят множимо на шість, це буде триста. вісім множимо на шість – сорок вісім. Отже, це число підходить. Віднімаємо триста сорок вісім, буде нуль. Ділення завершено.
У завданні чотириста двадцять шість перевіримо початок обчислення і закінчимо ділення. три тисячі чотириста п'ятдесят шість у першому виразі поділити на п'ятдесят чотири. Початку в частці шість. п'ятдесят чотири множимо на шість, це буде триста двадцять чотири. Віднімаємо від першого неповного ділення триста сорок п'ять, буде двадцять один. двадцять один менше, ніж п'ятдесят чотири. Тепер ми зносимо цифру шість. двісті шістнадцять ділимо на п'ятдесят чотири, це буде чотири. Віднімаємо двісті шістнадцять, нуль. Ділення завершено. В наступному виразі двадцять тисяч двадцять шість поділити на тридцять чотири. Отже, в частці п'ять перевіряємо. тридцять чотири множимо на п'ять, це буде сто сімдесят. Від числа двісті віднімаємо сто сімдесят, в остачі тридцять, правильно. Зносимо цифру два, триста два ділимо на тридцять чотири. В частці отримали вісім. Перевіримо. Ми множимо тридцять на вісім – двісті сорок, чотири на вісім – тридцять два, двісті сорок додати тридцять два дійсно буде двісті сімдесят два. Віднімаємо в остачі тридцять. Остача менша, ніж дільник. Зносимо цифру шість. триста шість тепер поділити на тридцять чотири. Підбираємо, це буде дев'ять. Перевіримо. Ми тридцять множимо на дев'ять – двісті сімдесят, чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, додаємо, це буде триста шість. Отже, підходить. Віднімаємо, отримали нуль. Ділення завершено. Наступний вираз ми перевіримо письмово. Запишіть вираз. тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири поділити на сорок шість. Отже, перше неповне ділене це буде триста тридцять дев'ять. Отже, в частці буде три цифри. триста тридцять дев'ять поділити на сорок шість, підбираємо, це буде сім. Перевіримо. сорок множимо на сім – двісті вісімдесят, шість множимо на сім – сорок два, до двохсот вісімдесяти додаємо сорок два, це буде триста двадцять два. Віднімаємо від числа триста тридцять дев'ять, в остачі буде сімнадцять, остача менша. Отже, зносимо цифру дев'ять, друге неповне ділене сто сімдесят дев'ять ми ділимо на сорок шість. Приблизно сімнадцять ми поділимо на чотири. Підбираємо. По чотири це буде багато, беремо по три. сорок шість множимо на три, це буде сорок на три – сто двадцять, шість множимо на три – вісімнадцять, сто тридцять вісім. Віднімаємо в остачі сорок один. Остача менша. Значить, ми поділили правильно. Зносимо цифру чотири і чотириста чотирнадцять ділимо на сорок шість.
Ми беремо приблизно по дев'ять. Перевіримо. сорок множимо на дев'ять, це буде триста шістдесят, шість множимо на дев'ять – п'ятдесят чотири, триста шістдесят додати п'ятдесят чотири, дійсно буде чотириста чотирнадцять. Ділення завершено. І перевіримо другий вираз. сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто шість поділити на двадцять вісім. Отже, знайшли, що перше неповне ділене сто сімдесят шість, в частці буде три цифри і в частці отримали шість. Перевіримо. двадцять множимо на шість – сто двадцять, вісім помножити на шість – сорок вісім, сто двадцять додати сорок вісім – це буде сто шістдесят вісім. Отже, правильно. В підручнику перевіримо. Віднімаємо від сто сімдесят шість сто шістдесят вісім, в остачі буде вісім. Остача менше, ніж дільник. Тепер зносимо цифру дев'ять і друге неповне ділене вісімдесят дев'ять ділимо на двадцять вісім. По чотири це буде багато, отже візьмемо по три. двадцять множимо на три – шістдесят, вісім множимо на три – двадцять чотири, додаємо буде вісімдесят чотири. Віднімаємо в остачі п'ять, зносимо шість, тепер п'ятдесят шість поділити на двадцять вісім, це буде два. Віднімаємо п'ятдесят шість, ділення завершено. Закріпимо це у виразах чотириста двадцять сім. Виконаємо ділення. чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят чотири ми поділимо на шістнадцять. Перше неповне ділене – це сто сорок сім, отже в частці буде три цифри. Тепер сто сорок сім ми поділимо на шістнадцять. сто сорок сім ми округляємо, це буде чотирнадцять десятків, а точніше п'ять, тому що наступна цифра сім. шістнадцять – це приблизно два. Отже, п'ятнадцять ділимо на два, ми можемо взяти по дев'ять. десять множимо на дев'ять – дев'яносто, шість множимо на дев'ять – п'ятдесят чотири, дев'яносто додати п'ятдесят чотири – це буде сто сорок чотири. Віднімаємо в остачі три. Зносимо цифру вісім, тридцять вісім ділимо на шістнадцять, ми можемо взяти по два. Віднімаємо тридцять два, в остачі буде шість. Зносимо чотири. І шістдесят чотири поділити на шістнадцять, так, це по чотири. Перевірте, шістнадцять помножте на чотири. Це буде шістдесят чотири, ділення завершено. Тепер двісті п'ятдесят чотири тисячі триста шість ми поділимо на двадцять шість. Перше неповне ділене – це двісті п'ятдесят чотири. Отже, в частці чотири цифри. Тепер двісті п'ятдесят чотири ми поділимо на двадцять шість.
Ми візьмемо по дев'ять. Перевірте на чернетці, помножте двадцять шість на дев'ять. Підходить, це буде двісті тридцять чотири, віднімаємо, буде двадцять. Остача менша, ніж дільник. Зносимо цифру три. Тепер двісті три ми поділимо на двадцять шість. Ми тепер візьмемо по сім. двадцять множимо на сім – сто сорок, шість множимо на сім – сорок два. І це буде сто вісімдесят два. Віднімаємо від числа двісті три. В остачі буде двадцять один. Зносимо цифру нуль. Тепер третє неповне ділене двісті десять ми ділимо на двадцять шість. Ми візьмемо по вісім. Помножте. Це буде двісті вісім, віднімемо в остачі два. І тепер зносимо цифру шість. Отже, четверте неповне ділене двадцять шість, і ми ділимо на двадцять шість, звичайно, буде один. Віднімаємо ці двадцять шість. нуль в остачі, отже, ділення завершено. Наступний вираз одинадцять тисяч шістсот десять поділити на вісімнадцять. Перше неповне ділене визначте. І скільки цифр буде в частці. Тепер сто шістнадцять поділіть на вісімнадцять. Це буде шість, помножте. десять на шість – шістдесят, вісім множимо на шість – сорок вісім. Додаємо, і це буде сто вісім. Тепер віднімаємо від числа сто шістнадцять, в остачі буде вісім. Зносимо цифру один і вісімдесят один ділимо на вісімнадцять. Підберіть, яке число буде в частці. Це буде чотири. Отже, віднімаємо, множимо вісімнадцять на чотири, це сімдесят два, і віднімаємо від числа вісімдесят один. В остачі буде дев'ять. І зносимо цифру нуль. дев'яносто поділити на вісімнадцять, підбираємо. Ми можемо взяти по п'ять. Перевіримо, вісімнадцять помножити на п'ять, дійсно буде дев'яносто. Ділення завершено. І число двісті тридцять дев'ять шістсот вісімдесят шість ділимо на тридцять сім. Визначте непов-, не, перше неповне ділене. Це буде двісті тридцять дев'ять. Отже, в частці чотири цифри. Виконайте ділення самостійно. Потім перевіримо. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось. Отже, число це буде шість тисяч чотириста сімдесят вісім.
У виразах чотириста двадцять вісім у скільки разів, ми дізнаємось, різниця чисел п'ятдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят і дванадцять тисяч шістсот тридцять два більша, ніж число тридцять дев'ять. Отже, тут дві дії. Які дії? Різниця чисел – це віднімання. А щоб дізнатися, у скільки разів ця різниця більше, ніж число тридцять дев'ять, це ділення. Отже, вираз різниця ми записуємо у дужках п'ятдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят і дванадцять тисяч шістсот тридцять два поділити на тридцять дев'ять. Дізнаємося, чому дорівнює різниця. Обчисліть. Перевірте, це буде сорок чотири тисячі дев'ятсот двадцять вісім і дізнаємось тепер, у скільки ж разів більше, ніж число тридцять дев'ять. Потрібно поділити. Визначте перше неповне ділене, це чотириста сорок чотири. Отже, в часі буде чотири цифри. Поділіть самостійно. Перевірте, це буде одна тисяча сто п'ятдесят два. Переходимо до розв'язування задач протилежним рухом. Марія та Андрій вийшли зі спортивного клубу і вирушили в протилежних напрямках. Через п'ять хвилин відстань між ними становила вісімсот сімдесят метрів. Знайдіть швидкість руху Марії, якщо Андрій рухався зі швидкістю дев'яносто метрів за хвилину. Отже, в задачі на протилежний рух. Нам потрібно дізнатися швидкість Марії. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Спочатку ми дізнаємося відстань Андрія. Якщо він рухався зі швидкістю дев'яносто метрів за хвилину і час руху п'ять хвилин, то відстань Андрія тоді буде так, дев'яносто помножити на п'ять – чотириста п'ятдесят метрів. Тепер ми дізнаємося відстань Марії. Якщо вся відстань вісімсот сімдесят метрів, а Андрій рух, е, йшов чотириста п'ятдесят метрів, то відстань Марії буде тоді чотириста двадцять метрів. Тепер ми можемо дізнатися швидкість Марії. Швидкість ми дізнаємося дії ділення відстань чотириста двадцять поділити на час руху п'ять хвилин. Або другим способом. вісімсот сімдесят метрів ми дізнаємося, ми поділимо на час руху їхній п'ять хвилин і дізнайтеся, скільки ж метрів за хвилину вони віддалялися разом.
Тепер від їхньої загальної швидкості ми віднімемо швидкість Андрія і дізнаємося, що швидкість Марії вісімдесят чотири метри за хвилину. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази чотириста тридцять один ділення письмово стовпчиком і розв'язати задачу чотириста тридцять про теля і козеня, які бігли один одному назустріч, і потрібно дізнатися швидкість козеня. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре!